На п'ятому каналі події середи 7 травня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Без військового параду та польової кухні. Майже всі масові заходи, які планували провести у Чернівцях з нагоди відзначення Дня перемоги, відмінили. Зокрема, перенесено чемпіонат та Кубок України з мотокросу. Не відбудеться всеукраїнський турнір з тенісу. Також відмінили парад раритетної техніки та спортивних автомобілів. Винятком стане покладання квітів та вінків до пам'ятників. Все це робиться для того, аби унеможливити провокації, повідомив журналістам під час прес-конференції секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик.
Враховуючи те, що наші органи внутрішніх справ мають інформацію про можливість проведення якихось таких дій, які можуть привести до дестабілізації ситуації в нашому місті, прийнято рішення, що під час відзначення і святкування Дня перемоги утриматися від проведення масових заходів.
Ярослав Кушнірик закликав толерантно ставитися до людей, які прийдуть на урочистості з георгіївською стрічкою. Також 9 травня буде посилене чергування працівників правоохоронних органів. Разом з тим, владники запевнили, що жоден з ветеранів у цей день не залишиться без уваги. У Чернівцях наразі проживає 395 учасників бойових дій. Аби 9 травня ветерани зустріли зі своїми побратимами, вони зможуть скористатися безкоштовно послугами Чернівецької служби таксі «Євротранс». Також секретар Чернівецької міської ради висловив сподівання, що наступного року 70-річчя перемоги вдасться відзначити без всіляких обмежень, як того і заслуговують учасники Великої вітчизняної війни.